Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже четвер, 9 січня, і до нового року залишилося лише 357 днів. Багато? Ну, не так вже й багато, щоб встигнути зробити те, що ви давно планували. Тож почнемо день із натхнення та настрою на продуктивність. Ми починаємо наш «Р про ранок». І допомагає нам в цьому рубрика «Свята». Сьогодні відзначаємо Міжнародний день хореографа, день, коли всі невидимі творці танцю отримають свої оплески. Час відчути себе королем або королевою балету, навіть якщо ваші рухи більше нагадують, як завести трактор взимку. Ну а ще сьогодні святкуємо День абрикоса. Взимку це нагадування про літо, сонце і те, що навіть у січні є привід посміхатися. До речі, сушений абрикос теж рахується. А ще сьогодні День словесного ботаніка. Це свято тих, хто замість «привіт» каже «вітаю, добродію» у цей прекрасний ранок. Якщо ви впізнали себе, вітаю, сьогодні ваш день. Ну і щодо іменин, Тихон, Степан, Антоніна, Федір, вітаємо вас із Днем Янгола. Нехай ваше ім'я приносить щастя і успіх не тільки вам. Ідемо далі, і тепер у нас гороскоп. Тож починаємо. Овен, ви прокидаєтеся з відчуттям, що сьогодні щось зміниться. До кінця дня знайдете нову пристрасть, навіть якщо це буде несподіване захоплення складанням пазлів. Телець, у вашій маршрутці буде сидіти людина, яка читає книгу з дуже дивною назвою. Це знак. Почніть дивитися на дрібниці навколо, вони вже вам щось підказують. Близнюки. Чийсь телефонний дзвінок зранку може змінити весь хід дня. Хтось згадає про вас у момент, коли ви вирішили взяти паузу. Чи варто брати слухавку? Так, але тільки після кави. Рак. Сьогодні вам буде запропоновано таємну місію, чи це просто новий проєкт на роботі, залежить від вашої уяви. Будьте готові до несподіванок і намагайтеся зберігати спокій. Лев, ви помітите, як незнайомі люди починають частіше дивитися у ваш бік. Це не випадковість, але будьте обережні, деякі з цих поглядів будуть заздрісними. Діви, день ідеально підходить до експериментів. Якщо вам здається, що потрібно щось змінити у вашому розпорядку дня, зробіть це. Хто знає, можливо, вам сподобається обідній сон. Терези, ви відчуваєте себе головним героєм ситкому. Курйози траплятимуться буквально всюди, але ваша харизма допоможе вам перетворити їх на виграшні моменти. Скорпіон, на вас чекає випадкова зустріч із людиною з минулого. Це шанс побачити, як ви змінилися. Використайте цю розмову, щоб перевірити свою впевненість. Стрілець, ви станете тим, хто зможе врятувати ситуацію на роботі чи вдома, але робіть це красиво, щоб ніхто навіть не здогадався, як вам це вдалося. Козоріг, на вашому шляху виникне невелика перешкода, але змусить задуматися, чи дійсно ви хочете те, що запланували. Дайте собі чесну відповідь. Водолій, сьогодні ідеальний день для нового початку, будь то несподіване хобі чи навіть незвичайний вибір напою в кав'ярні. Ви будете задоволені експериментом. Ну і завершимо, як завжди, рибами. День буде наповнений дивними, але приємними збігами. Ви зрозумієте, що життя – це не стільки план, скільки магічний хаос, який завжди працює на вас.
По гороскопу це все. Далі у нас на черзі погода. За вікном вона сьогодні змінюється так швидко, як наші бажання вранці. Спочатку хочеться залишитися в ліжку, а потім випити кави на свіжому повітрі. Хай би там що, беріть із собою гарний настрій, бо він завжди у моді. Ну і одразу декілька порад та прикмет, щоб цей день був більш ефективним. Якщо вранці вас привітали більше 3 людей, це до удачі. Якщо більше 10, ви точно вже на роботі. Також не ріжте нігті після обіду, так, це просто прикмета, але краще підстрахуватися. Ну і ще зробіть сьогодні добру справу, але не очікуйте подяки. Пам'ятайте, карма штука цікава, вона завжди повертає з бонусами, тож треба просто трохи почекати. Ну і тепер головне, народ. Січень – це марафон, де старт виглядає найскладнішим. Ти дивишся на всі ці плани, які сам собі написав, і думаєш, ну як, це ж нереально. Але знаєш, що відбувається з марафонцем, коли він долає перший кілометр? Йому легше дихається, його тіло адаптується і свідомість каже «я можу». Січень – це той перший кілометр. Якщо зараз ти не опустиш руки, не відкладеш усе на пізніше, то з кожним наступним місяцем стане простіше. Згадай, чому ти поставив ці цілі, тримай фокус, дій і пам'ятай, успіх любить тих, хто не здається. Друзі, дякую, що провели цей ранок разом зі мною. Зробіть сьогодні те, за що ваш завтрашній я скаже дякую. І пам'ятайте, абрикоси – це смачно, хореографія – це красиво, навіть якщо ви танцюєте лише подумки. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.